Всім привіт! Я Софія, і в цьому відео я вам покажу, як я зробила цей макіяж, який називається Sugar Plum Fairy Makeup. Тренд на цей макіяж розпочала Hailey Bieber 2-3 місяці назад, але так як він все ще актуальний, ми зараз його будемо відтворювати на мені. І також скажу важливу річ, що в мене немає відео, по якому я би могла дивитися, які продукти використовувати, в якій кількості, що за чим використовувати. Але в мене є декілька референсів, я вам зараз десь прикріплю їх, і, власне, по них ми будемо робити макіяж. І так, давайте почнемо із консилеру. У мене ось такий від NARS у відтінку крем-брюле. Я його нанесу буквально ось тут трішечки під очі і ось цю зону під нос. І, можливо, ось тут трішки на ніс, щоб перекрити свої почервоніння, і розтушовую спонжиком. І так, я вже нанесла рум'яна, також наношу на ніс, на переносицю. У мене ось такі рум'яна від Charlotte Tilbury. І зараз я їх буду розтушовувати. До речі, я їх нанесла набагато більше, ніж я наношу рум'яна кремові зазвичай, тому що в цьому макіяжі якраз таки треба дуже велику кількість рум'ян і хайлайтеру. Напевно, на відео видно, що дуже погано розтушовані рум'яна, а все тому, що я зробила грубу помилку, я нанесла рум'яна і доволі довгий час я їх просто тримала на обличчі, я їх не розтушувала. І коли я почала їх розтушовувати, вони просто максимально присохли в такому положенні, як я їх нанесла на обличчя. І мені було їх максимально складно розтушувати, але в нас попереду ще сухі рум'яна, і я надіюсь виправити цю ситуацію сухими рум'янами. Не впевнена, що в мене це вдасться, але все ж таки. І наступний наш крок – це хайлайтер. У мене ось такий хайлайтер Spotlight від Charlotte Tilbury. Я його нанесу буквально ось таку кількість на обидві вилиці і розтушую спонжиком. І так, зараз я буду намагатись виправити ситуацію з рум'янами кремовими, ось такими рум'янами від Dior Backstage у 001 відтінку. І так, наступний крок – це сухий хайлайтер. У мене ось такий від Dior Backstage у 001 відтінку, який називається Universal. Я його буду наносити вже в більшу кількість місць, тобто під брівку, на вилицю продублюю, також на кінчик носа, на переносицю, внутрішній куточок ока і над губою. Ну а зараз у нас етап брів. Я б не рекомендувала робити такі суперграфічні брови. Краще би в цей макіяж підійшли такі більш природні, натуральні. В моєму випадку я їх просто розчешу гелем.
І тепер переходимо до очей. Я буду використовувати тепер свою улюблену палетку Self Love. Вона дуже гарна. І якраз таки в цьому макіяжі нам би найкраще підійшли ось ці два кольори. Ось ці, точніше, дві блискітки. Я також візьму крапелюшечку ось цього великого коричневого такого. Це в мене палетка у 401 відтінку. І ось цей цегляний я нанесу ось сюди в складочку. Я вже затемнила складочку ось цим цегляним. І перед тим, як наносити ось ці дві блискітки, я візьму палетку від Glambee і на кісточку наберу ось цей рожевий, трішки заберу і нанесу на повіку. І змішую ось ці дві блискітки від Ламель і також наношу поверх хайлайтеру. Ці дві блискітки в цій палетці — це просто, вони такі гарні, такі, ну, ви можете самі побачити. І тому я їх постійно змішую між собою, прям абсолютно завжди. Вони так виглядають набагато гарніше разом. І останній пункт — це губи. Я буду використовувати ось цей олівчик від MAC Dervish. І також ось цей блиск від Clarins у 01 відтінку. І так, це вже фінальний вигляд цього макіяжу. Якщо чесно, він мені дуже подобається, дуже подобається результат. Я думаю, я буду частіше наносити якраз таки більше хайлайтеру, більше румян. Це виглядає дуже гарно і мені здається, мені таке дуже личить. А на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!